Положення на спині. Між колінами зажимаємо будь-що, книжку чи подушку і підіймаємо таз, максимально втягуючи сідниці. Положення на боці. Верхню ногу ставимо перед собою, нижню ногу максимально піднімаємо догори п'яткою. Положення на спині. Розводимо ноги в сторони і зводимо ноги вгорі. Залишаємося в тому ж положенні, розводимо ноги і пружинимо по 8 разів. І звели докупи. 8 пружинок і звели ноги. Присідання пліє. Ноги широко, носки назовні. Присідаємо, ноги розводимо в сторони, коліна в сторони. І паралельно підлозі ми присіли, підняли. Залишилися в присіді і пружинимо. Пружинимо максимальну кількість разів, доки ви не відчуєте печіння у м'язах. Перехресний випад. Присіли, праву ногу завели за ліву максимально назад і в сторону. Повернулись в присід. Так само на іншу ногу. Залишилися у випаді, та ж сама вправа, тільки по 3 пружинки. В одну сторону, повернулись у присід, завели ногу в бік і в іншу сторону. 3